Всім привіт, мої любі українці! Я вас вітаю! Ми протрималися рік. Сьогодні 24 лютого. І рівно рік тому ми всі прокинулися і не могли повірити в те, що це все насправді. Я була в Черкасах, в Черкасах вибухів не було. Але вибухи були у Києві, де живе моя донька. І знаєте, краще б вибухи були в Черкасах. Я не уявляю, що пережили ті люди, які чули ці вибухи і які рятували своїх дітей там. Але як важко, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш вдіяти і ніяк не можеш зарадити. Я говорила з Машею і чула її страх отут. Про це не хочеться пригадувати. Але сьогодні такий день, що, мабуть, треба. Знаєте, тоді я себе, мені здавалося, тримала в руках. По-перше, не до кінця вірила, що це все відбувається. Тобто такий перший шок. Неможливо повірити в те, що це відбувається з нами зараз. Не з кимось десь, а з нами зараз. Що моя донька в місті, яке обстрілюється, де вже є поранені і загиблі. І я не знаю, скільки їх, і я не знаю, що буде далі. Я знаю, що вони їдуть з Києва, я знаю, що вони в машині.
І все це в прямому ефірі я спостерігаю, як вона розповідає, що пробки, аварії, люди в паніці, безлад, і вони не можуть виїхати. І я розумію, що я можу тільки чекати. Я навіть не знаю, що порадити, бо я просто не знаю. Не знаю, як краще. Чи продовжувати намагатися виїхати, чи десь сховатися, де сховатися. Ступор в голові, просто ступор. І розуміння, що ти взагалі не впливаєш на ситуацію, ти взагалі нічого не можеш зробити. Маша з Артемом прийняли рішення, що вони повертаються назад в квартиру і що вони не будуть виїжджати зараз, бо це дуже небезпечно. І що вони будуть намагатися виїхати пізніше. Цей день, здавалося, ніколи не закінчиться. Але, врешті-решт, їм вдалося виїхати з Києва і приїхати до Черкас. І далі почався цей рік. Рік невідомості, рік страшних втрат, рік надії, що завтра це все припиниться, що ось-ось втрутиться якась небесна сила і все це. Ні, так не можна думати, бо може бути кінець світу. За цей рік ми всі дізналися, які ми, українці, сильні, вперті і люблячі. Тому що якщо б не ми, якщо б не наше прагнення до свободи, до незалежності, то світ би так би не втрутився в це все. Тільки наше прагнення до нашої свободи розв'язало руки іншим країнам, розплющило очі іншим країнам. І тільки завдяки нашій українській вірі в нашу перемогу весь світ почав нам допомагати. І я вірю, що наша країна дуже швидко стане на ноги, що тепер ми ніколи не допустимо, щоб нас грабували, що тепер ми будемо контролювати і вимагати від влади бути дійсно слугами народу. Дуже багато з'явилось лідерів, які взяли це на свої плечі і зараз тягнуть це і будуть вести цю справу до кінця. І я вірю, що тепер Україна дуже змінилась, і вона має право, вона виборола своє право на гідне існування, на гідне життя народу в цій країні. Тому що у нас є для цього все. У нас є для цього трудолюбиві люди, у нас є для цього ресурси, у нас є для цього воля. Тож так і буде обов'язково. І це буде не колись там нашим дітям і внукам. Це буде вже зараз, вже для нас, для нашого покоління, для вашого, хто мене дивиться. Це все вже буде, тому що світ змінився, Україна змінилась, українці змінились. І я хочу вас привітати з тим, що ми за цей короткий, як для історії, час стільки зробили для свого становлення, для свого світосприйняття, для свого майбутнього. Зараз дійсно дуже важливий історичний період проходить, коли Україна стає дійсно незалежною, дійсно сильною, незламною і країною, з якою рахуються. Бо у нас дійсно сильна армія, дуже швидко яка навчається всьому. Наші хлопці, яких забирають на навчання, вони б'ють всі рекорди по стрімкості того, як вони володіють новими навичками, як вони навчаються керувати новою технікою.
Те, що інші військові освоюють за 3 місяці, наші роблять за 2-3 тижні. І це на очах всього світу. У нас дійсно найсильніша армія світу зараз. Звісно, нам дають зброю, але люди. Люди – це головне. Люди, у яких є ціль, у яких є мета, у яких є розуміння, що або ми переможемо, або нас не стане. І от такі люди завжди будуть найсильнішими, якщо у них є до цього воля, а в українців воля до цього є. Тож вітаю вас, мої любі українці, що ми українці, що ми непереможна, дуже сильна нація. А я зараз їду в центр міста, там зробили красиву дуже інсталяцію, і я хочу подивитися, побути там, в цій атмосфері, і вам теж її показати. Ось, друзі мої, така у нас інсталяція. 365 днів незламності. До роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 24 лютого, 4 ранку. Ми всі прокинулись від вибухів. Це справжні гільзи. А там серце всередині. Дуже символічно, красиво. Деякі люди плачуть. А ми з вами сходимо зараз за шоколадом. Треба підсластити життя. Львівська майстерня шоколаду. Тут якісний шоколад, зараз собі придбаю.
Чек потрібен?
І дякую.
Провела я тут собі екскурсію по всьому магазинчику і обрала какао. Натуральне какао. Спробую в порівнянні з тим, що я купую. І зерна кави в чорному шоколаді. Так. Кава в чорному шоколаді. Це дуже смачно. Зараз спробуємо. Моя мама любить дуже такі штучки, я в неї пробувала. Смачно, дійсно. Просто кавові зерна в шоколаді. В солодкому. В дуже солодкому. Бажаю нам всім сил і волі до перемоги. Дякую всім, хто зі мною на цьому каналі, хто підтримує мене, хто допомагає ЗСУ. Допомагайте нашим хлопцям, допомагайте волонтерам, тому що хто, як не ми. Постійно, кожного дня потрібна наша допомога. Я дуже часто роблю перекази, небагато, по 100 гривень, по 200. І закликаю вас робити те саме, тому що це дуже важливо. Нас багато, і ми можемо підтримати наших хлопців нашими хоча б 100 гривнями. Всім бувайте! Тихої нам мирної ночі!